Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами незвичне малювання. Ми сьогодні з вами будемо малювати малюнки на манній крупі. Подивіться, ми сьогодні будемо створювати ось такий смайлик, ось такого веселого хлопчика. І що це? Вірно, це геометричні фігури. Для малювання нам необхідно взяти піднос, манну крупу, вправні наші пальчики і зазвичай гарний настрій. Тож, починаємо. Беремо манну крупу і висипаємо на піднос. Стряхуємо і починаємо малювати. Малюємо кружечок, оченята і посмішку. Наступний малюночок. Пам'ятаєте, до нас приходив веселий хлопчик. Малюємо коло, оченята йому, носик, ротик. Ось таке волосячко і маленькі вушка. Ми молодці. Наступний наш малюнок. Малюємо геометричну фігуру. Це квадрат. А якщо зверху ми домалюємо трикутничок, то у нас вийде хатинка. І останній наш малюнок. Малюємо коло. А якщо ми домалюємо ось такі палички, то у нас вийде сонечко. Можна домалювати йому ще очки і посмішку. Ось таке веселе сонечко. Ну що, сподобались вам наші малюнки? Тож чекаємо на ваші роботи. До побачення!